Вітаю вас, друзі! <clears throat> Сьогоднішній ролик трошки буде відрізнятися від всіх остальних тим, що цей ролик буде складений з двох частин. В якому розумінні? Декілька днів назад я вийшов на прогулку е, пешу. Взяв собі перекус, водичку, кашу, щоб собі запарити, чайок заварити. І був дощ. І коли я прийшов вже до своєї локації, куди я мався, де мався відпочивати, я побачив, що я забувся пальника газового. Звісно, я розстроївся, зібрав всі свої речі і вибрався додому. Спершу я думав його піти взяти, але так як я йшов півгодини до хати, потім треба б півгодини назад йти. Я вирішив не йти, вирішив на інший день відложити е, цей відпочинок. Появилась нагода, вибрався на природу. Сьогодні, як бачимо, сонячно на вулиці, доща немає. Я взяв скутера і приїхав сюди на це саме місце продовжувати відпочинок і відпочивати. Всім гарного перегляду. Друзі, всім привіт! Всіх радий вас вітати в себе на каналі. Сьогодні я черговий раз вибрався на прогулку. Прийшов раніше ще з роботи і вирішив трішки погуляти. Особо нічого не брав з собою. Рюкзак в мене на сьогодні легкий. Взяв з чайничка, газопальничка, взяв у пакетику вівсяну кашу, поставлю водичку, загрію собі, поп'ю три в одному і зроблю собі кашку, запарю. Легенький перекус. На дворі, як бачимо, вітряна погода, але нас це не лякає. Неймовірно чудово фарбує осінь дерева. Перепрошую за вітер, за шум точніше. Трава ще зелена. Йду я через кладочку.
Як бачимо, друзі, води в річці зовсім трішки. Пару тижнів назад взагалі води не було. План дій в мене сьогодні такий: просто погуляти, насолодитися останніми, ще можна сказати, більш-менш теплими днями. І зробити собі маленький привал. У мене була думка туди піти, але тут занадто близько до хатей. Краєвид чудовий, правда, друзі? Листя деяке опадає вже з дерев. Друзі, пишіть, хто знає, що це таке. Я то знаю, що це за рослинка така. А ви пишіть. Ось ще зовсім зелений був, але насіння, як бачимо, нема вже. На вулиці проморашує дощ, але я не поспішаю одягати пончо. Не настільки він великий. Дерево, яке красиве, да?
Яка цвітова гама, кольорова гама. Бур'ян почорнів, ніби поле вигоріло. Не знаю чого, але коли гуляю, люблю брати з собою якийсь перекус. Вже привик з собою чи якусь водичку брати, чи якийсь бутерброд.
Друзі, оказується, я пончо забув вдома. В суєті після роботи збирав рюкзак. Ну я то не розстроєний, мене дощ не лякає. Просто що це трохи речі намокнуть. Краса неймовірно красива. Та ну що ж, друзі, ось я прийшов на це місце, де я відпочивав у понеділок. Поставлю я зараз собі водичку. Так, розпаковую сумочку. Сьогодні столика я не брав. У мене такий лайтовий вихід. Е, взяв термочашку свою, загрію водичку, зроблю собі пить, контейнер, щоб кашу запарити. До речі, в мене ось така каша. Це не реклама, просто показую. Так, печиво тук. Ну це таке, як типа снеку. На досточки поставлю я е, цього газопальничка. Отак. На вулиці хоч і вітряно, але доволі приємно.
Водички чимало ставлю, щоб хватило на все. Так. Чайничок закипів. Можна відставити. Так, накриваю. Там же тоді можна буде по можливості цукор додати чи не додати. О, так, хай настоїться. Взяв я Якобс три в одному. Закину на півлітрову чашку два пакетика.
Ммм, як смачно пахне. І так, що у нас тут вийшло? Угу. Сметанка якась. Якесь хто ніби яблучко. Ну там вказано, що у нас з яблуками. Можливо, сушене. Буду я, друзі, їсти. Всім, хто зараз їсть, всім смачного. Смачненька каша. Чувствується яблучко. Я так розумію. Ну, типа, вялено сушене. Ну що ж, друзі, <clears throat> кашкою посмакував. Да, звісно, дитяча порція каші, але я таке скажу. Тут, в принципі, не наїдатися від пуза, а легкий перекус.
Ще де-не-де пташки співають, ще сонечко пробивається. Де взагалі ще має бути бабине літо. Чудова пора зараз. Ось поганка є, а от хороших грибів я не бачу. Ось так само ось до, дивлюся. Таких повно. Ось скільки <clears throat> стелено поганок. А таких я щось не бачу.
Коротше, новість інша. Ось я назбирав тут, вони різні ці грибочки. Ось. Дивіться, які красені. Я не міг показати, як я збирав ті гриби, бо грибників знайшов. По можливості буду я показувати. Знімаю без мікрофона, щоб не загубити. Я їх збираю, якщо вони червиві, мама там перебере, подивиться. Моє діло знайти. Я не знаю, чи він старий, чи ні. Я беру. Ось. Два штучки. Красень ховаються. Який красавець. Слимачок, походу, погриз. Ось такі різних насобирав. Зустрічаються і такі красені, але такі я не беру. Вириваю я з ніжкою, з корінчиком. Багато в інтернеті чув, що треба різати. Деякі говорять, що треба вирвати. Я притримуюся той версії, що потрібно виривати з корінчиком. Сама спора вона тут велика. А якщо різати, то воно згниє сама та ніжка остальна. А так лучше їх викручувати.
Не можна добратися до ніжки. Оце зілля його впутало. Що тут у нас? Ого, тут, тут сімейка. Розірвав я трохи, розірвав його напополам. Але дуже чистенький. Ну таке. І таке буває. Заберу, там подивиться мама, а ні, то викину. О, це красенький. Моя рука і гриб. Ну що ж, друзі, ось таку кількість я грибочків назбирав. Можна було б ще полазити, але я вже втомився. Чималу територію обійшов і такий пакетик знайшов. Ну, що я скажу, для мене це рекорд. Такі, таку кількість знайти. Ну що ж, я буду їхати до хати. Я не прощаюся, кажу лише до побачення. Всім до скорої зустрічі. Скоро побачимося.